Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – свійські тварини. І, як завжди, до нас в гості завітали наші вже улюблені друзі Калинка та Барвінок. Давайте привітаємось з ними. Доброго ранку, Калинко і Барвінок. Доброго ранку, дітки! Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте. Хто їсть без ложки, а живе біля людей? Вірно, це тварини. А які тварини? Це свійські тварини. Молодці. Назвіть, яких ви знаєте свійських тварин. Кішка, собака, корова, вівця, кролі. Правильно, сьогодні ви багато дізнаєтесь чого і про інших тварин. Послухайте загадку. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Здогадалися? Хто це? Вірно, це віслюк. Віслюк допомагає людині перевозити вантажі, а також людей. Дітки, як віслюк допомагає людям? Віслюки перевозять людей, віслюки перевозять вантаж. Правильно, барвінок допомагає нам. На віслюків можна вантажити різні мішки, клунки. Подумайте, чому люди взяли віслюків у свої помічники? Так, тому що вони як маленькі конячки. Калинка задоволена, як ви працюєте, і хоче вам загадати загадку ще про одну тваринку. Вік свій ходить із клонками, ще й сідають на нього з мішками. Вірно, це верблюд. Дітки, а він допомагає людині. А як же? Порівняємо цих двох тварин. Віслюк низенький, а верблюд високий. У верблюда вуха невеличкі, а у віслюка Довгі. У віслюка шерсть сірого кольору, а у верблюда руда. Правильно. Із верблюжої шерсті роблять теплі ковдри. Молодці. У віслюка на ногах ратиці, а у верблюда великі мозолі. Повторіть і подумайте, чому верблюд по пустелі ходить там спекотно? Правильно, там дійсно гарячий пісок. І щоб верблюд не опік ноги, він наростив собі великі мозолі, щоб вільно рухатися. Рухаються вони дуже повільно, один за одним. Віслюк і верблюд спокійні, слухняні, але іноді бувають дуже вперті. Повторіть, які це тварини? Вони спокійні, слухняні, а бувають і вперті. Молодці діти! Барвінок і Калинка помітили ще одну закономірність. У верблюда це є, а у віслюка немає. Вірно, це горби. Верблюд має два горби, і за це його називають двогорбим. Повторіть, двогорбий верблюд. Верблюд у цих горбах накопичив багато їстівних речовин. Тому вони такі високі, великі. І потім, рухаючись пустелею, він довго може не їсти і не пити. Подумайте, чи необхідні людині ці тварини? Так, це її помічники. Калинка і Барвінок пропонують пограти в гру. Хто це? Я буду називати вам тата, маму тварин, а ви будете називати ласково дитинча. Згодні? Тато осел або віслюк, мама ослиця, а маленьке дитинча ослик. Віслючок, правильно. Тато верблюд, мама верблюдиця і мале Верблюжатко. Діти, ви послухайте віршик і здогадаєтесь про наступне завдання. Два верблюди, три верблюди, скільки всіх разом їх буде? Довго міркував баран і промовив караван. Ми будемо рахувати тварин. Правильно. А у віршику з якими новими словами ви познайомилися? Верблюд, караван. А зараз порахуємо верблюдів у нашому каравані. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. Скажіть, що робить віслюк на цьому фото? Він лежить. Як він сфотографований? Він сфотографований лежачи. А як сфотографований верблюд? Стоячи. Молодці, дітки, ви запам'ятали такі важкі слова. Ляльки принесли нам багато картинок на тему караван і зараз спробують скласти свою розповідь. Це пустеля, вона має багато гарячого піску. Там дуже спекотно. Великий караван рухається через пустелю. У каравані багато верблюдів. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. На них вантажили вантажі, які вони перевозять. Верблюди не бояться пустелі, тому що мають на ногах мозолі, а на спинах великі горби. Їх так і називають двогорбі, вони слухняні і спокійні. Караван рухається пустелею дуже повільно. Дітки, а тепер і ви спробуйте скласти свою розповідь.
Малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Ви чудово впорались з усіма завданнями. Я бажаю вам всього найкращого та з нетерпінням буду чекати з вами зустрічі знову.